В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Чотири ворожі безпілотники збили над областю наші захисники. Теплоенерго карає боржників. Страждають і ті, хто сплачує за послуги. Нові зручності для пасажирів залізниці. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Пізно ввечері оборонці з повітряного командування «Схід» відмінусували над областю чотири безпілотники. Шахедів збили над Павлоградським та Дніпровським районами. Марганець, що на Нікопольщині, російська армія обстріляла з важкої артилерії. Минулося без загиблих та постраждалих. Нарешті території області без ворожих атак, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. В ніч на середу силами та засобами протиповітряної оборони знищено російський винищувач Су тридцять чотири. Це вже сьомий збитий літак окупантів за тиждень. Також окупанти атакували зенітною керованою ракетою С триста, керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять, чотирма крилатими ракетами Х двадцять два та дев'ятнадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед». В результаті бойової роботи знищено керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять на Полтавщині та тринадцять шахедів у межах Харківської, Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей. Частина із шести неуражених ворожих безпілотників не досягла своїх цілей. Протягом минулої доби відбулося шістдесят шість бойових зіткнення. Ворог завдав п'ять ракетних та сто двадцять п'ять авіаційних ударів. Здійснив сто двадцять чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по десятьох районах зосередження особового складу та п'ять по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділами ракетних військ завдано ударів по дев'ятьох районах зосередження особового складу. За минулу добу Сили оборони України ліквідували тисячу сто тридцять осіб особового складу ворога, тринадцять танків, сімдесят бойових броньованих машин та п'ятдесят три артилерійські системи. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад чотириста шість тисяч, танків шість тисяч п'ятсот шістнадцять, бойових броньованих машин більше дванадцяти тисяч, крилатих ракет тисяча дев'ятсот три одиниці, безпілотників сім тисяч п'ятсот шістдесят.
Реальне, чесне закінчення війни неможливе без повного відновлення справедливості, звернувся президент України до учасників слухання Гельсінської комісії С Ш А на тему притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини проти України – уроки Нюрнберга. Зараз слухання відбуваються в тій же залі, де після Другої світової війни правосуддя допомагало закласти основи нового і довготривалого захисту життя та людських прав. І з одного боку погана новина, що й тепер через стільки років людству доводиться повертатися до нюрнберзьких принципів, щоб покарати нове масштабне російське зло, що йде стопами Гітлера. А з іншого боку, все ж добра новина, що є кому повертатися до тих принципів і здійснити правосуддя. Наша з вами єдність працює заради блага наших народів та всіх людей світу, зазначив Володимир Зеленський. Продовжуємо випуск. сто сімдесят еф пі ві дронів відправлять для наших захисників на фронт. Вони додадуть ефективності нашим силам оборони на полі бою. Дрони від вітчизняного благодійного фонду, придбані за кошти фармацевтичної компанії та однієї з аптечних мереж. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Сьогодні Міжнародний день рідної мови. ЮНЕСКО заснувала цей день з метою підтримати мовного та культурного різноманіття та благомовності. Мова слугує аспектом національної ідентифікації та культурного надбання народу. Українська мова стала символом незламності і єдності нації. Наша мова – наша сила. Говоримо українською, адже це один із способів нашої боротьби проти ворога. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. Комунальні підприємства Дніпровської міськради розпочали боротьбу з боржниками. Дніпрян почали карати за несплату за водопостачання, продовжили за опалення. Теплоенерго відключає від теплопостачання не тільки боржників, страждають і ті, хто сплачує за послуги. Детальніше у наступному сюжеті. У Дніпрі припиняють подавати тепло боржникам. Такий заголовок на підконтрольних меру Філатову інформаційних ресурсах лякає дніпрян відключеннями у них централізованого опалення.
Я вважаю, що ні, неможливо це зробити.
Чому?
Ну, розумієте, є така, <laughs> така справа, що є д- діти, є с- старі люди, ну як вони можуть без е, тепла прожити? Тим більше, що до кінця е, холодів залишилось не так багато часу. Тому я думаю, що вже в цьому році можна потерпіти.
Та міська влада терпіти не збирається. Є в особі комунального підприємства «Теплоенерго» активно взялася за боротьбу із неплатниками.
Не відключати <laughs> людей від тепла. Ну, я розумію, що потрібно сплачувати, е, але ж е, ну, тут зі станом війни так, така ситуація, що я думаю, що люди просто не спроможні деякі сплатити. У нас десь, ну, за сімдесят п'ять квадратів ми сплачуємо десь чотири тисячі гривень е, опалення. Ну, це дуже багато. Ну, як, якщо там ми можемо працювати, якось викручуватися, але я не розумію, як можуть там пенсіонери таке сплачувати. Не, не, я не розумію. Так, ну, це дуже дорого.
Це абсолютно неправильно. Люди поїхали, е, неизвестно, що з ними. Ну, в общем, всі все розуміють, що там говорити. Що це неправильно.
Я думаю, що це неправильно.
Чому? Не на часі.
А тому, що не на часі, звичайно. І зараз не великих грошей у людей нема, тому що з роботою складнощі. Ну і не по-людськи це.
Платити нужно, но е, також нужно підходити просто поіменно. Якщо уж хочуть когось наказати, е, ну, не, не тих, хто просто не може, просто не може.
У будинку номер два по вулиці Радистів сто вісімдесят шість квартир. Його мешканці, згідно інформації від комунального підприємства «Теплоенерго» Дніпровської міськради, заборгували за опалення майже дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Неплатникам дали місяць, аби ті розрахувалися за тепло. Ось тільки через одного боржника у кращому випадку без централізованого опалення залишиться цілий під'їзд, а то і весь будинок. Про це на прес-конференції проінформувала представниця ка пе теплопостачальника Анастасія Сухіна. Місцеві, м'яко кажучи, шоковані такою звісткою, особливо ті, в котрих боргів за сплату комунальних послуг немає.
Ні, ні. Під'їзд не хочу відключати, хочу бути в теплі, тому що я за все плачу.
Ну, если надумают, значит, отключат. Проти лома нет приема. А що друг на другу на- натравлять людей? Це нічого не дасть.
Допустим, я оплачу, там еще кто-то платит, долгов нету, ну, а весь дом отключат. Ну, конечно, это кому это понравится. Ну, это крайняя мера, ну да. Ну, давайте сейчас всему городу подключаем, где долги есть. Ну, мне кажется, это не выход из ситуации.
Якщо три чоловіка задолженность, то основні платять. Як відключать за трьох чоловік?
Ну, по вашому будинку близько мільйона заборгованість.
Та мені будинок мене не інтересує, мене інтересую я, я плачу.
Я хочу получать то, за то, що я плачу.
Цілком обґрунтоване бажання дніпрян й надалі отримувати ті комунальні послуги, за які вони сплачують, й не бути заручниками ситуації, яку ка пе «Теплоенерго» застосовує, від якої страждають одночасно боржники і ті, хто сплачує комірне систематично. До речі, містяни, які через війну виїхали з Дніпра й не мешкають в своїх оселях, автоматично теж стали боржниками. А ті, що лишилися, страждають від відключень. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д один. На залізничному вокзалі Дніпра відкрили новий розважальний простір для дітей. Відтепер, замість того, щоб нудьгувати в залі очікування, малеча з батьками може цікаво провести час. Відкрили нову локацію за підтримки Міжнародного фонду ЮНІСЕФ. Першим маленьким відвідувачам ігровий простір прийшовся до вподоби.
Зручні і комфортні меблі, різноманітні настільні ігри, конструктори, книжки. Чого тут тільки немає. Маленьким відвідувачам такий ігровий простір дуже сподобався. Настрій дітлахам піднімали аніматори. Згодом тут проводитимуть майстер-класи, заняття з арт-терапії. Все задля того, аби малеча не сумувала.
Як завжди, об'єднання сил дають великий результат. ЮНІСЕФ, Укрзалізниця, Дніпропетровська О В А. Дійсно, дуже важливий проєкт для нашого міста, для мешканців нашої області, бо часто наші діти їдуть і багатогодинні очікування на вокзалі, вони дійсно, ну, втомлюють. Тому дуже круто, що діти можуть тут і розважитися, і в цей час і трошки дати відпочинок батькам.
We know that uh, countries
Ми розуміємо, через що проходить країна з війною, з вторгненням. Ми так само розуміємо, що діти, вони переживають, і їх психоемоційний стан дуже важкий, так само, як і стан їх батьків. Це все залишає шрами на дітях. І такі простори – це не просто гарні декорації, це місце, де діти можуть отримати психосоціальну підтримку і рухатися, подорожувати далі.
uh, positive emotions.
Діти з інтересом освоювали нові ігри. Комусь прийшлися до вподоби конструктори, а хтось із захопленням грав у настільний футбол. Відволікалися та розважалися хто як хотів.
Відкрилася в четвертому місті в Україні дитяча зона, яка організована спільно Укрзалізницею і дитячим фондом ЮНІСЕФ. І скористалися такою послугою за сім місяців сто двадцять тисяч дітей. Такі зони є в Києві, в Харкові, у Львові, четверте місто, ми, Дніпро, наступне місто Одеса. Яка користь Дітей зайняти, роз'яснити, що треба підождати три чи чотири години поїзда, воно ж не пойме. А тут його займуть, і він ще й сідати в поїзд не захоче.
Оцінили відкриття такого дитячого простору і батьки. Тепер і їм буде трохи легше. Поки дитина грається, і собі можна перепочити.
Це дуже зручно, бо на поїзд треба все одно раніше прийти, і тут дитина може почекати, а не сидіти, нудитися і не знати, куди себе діти. Плюс тут для маленьких, я бачила, є пеленальний столик, це теж дуже круто, бо це проблема і в торгових центрах, і бо дітки, вони ж їх треба перевдягати, а ну, на лавочці це невдобно робити на стільчику якомусь.
Мені дуже подобається.
Також у новому ігровому просторі можна зарядити свої гаджети та зігрітися гарячими напоями. Зручно та комфортно. І легше буде їхати далі. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Укрзалізниця оголосила про запуск додаткового поїзда Дніпро-Ворохта. Новий потяг курсуватиме з першого березня. Поїзд відправлятиметься з Дніпра через день о чотирнадцятій тридцять п'ять та прибуватиме до Ворохти о чотирнадцятій нуль дев'ять. В зворотньому напрямку з Ворохти поїзд відправлятиметься з другого березня через день о шістнадцятій двадцять шість та прибуватиме до Дніпра о дванадцятій тридцять п'ять. Квитки на поїзд вже доступні в застосунку Укрзалізниці, повідомили у відомстві. До інших тем. Напередодні десятої річниці війни та другої річниці повномасштабного вторгнення, розв'язаного Росією проти України, Укрпошта представить поштовий випуск «І буде весна». На ньому відтворено одні з найвідоміших та знакових світлин воєнного часу. Це захоплення аеропорту Бельбек у дві тисячі чотирнадцятому році, воїн у променях сонця на Азовсталі, легендарний автопортрет, зроблений захисником із позивним «Орест» Дмитром Козацьким. У травні дві тисячі двадцять другого року під час героїчної оборони Маріупольської фортеці та інші. Ці знімки побачив увесь світ. Вони були високо оцінені міжнародною спільнотою та відзначені нагородами. Тираж блоку двісті п'ятдесят тисяч примірників. Про спорт. Гімнастки з Нікополя здобули призові місця на міжнародному турнірі, який відбувся у Дубаї. Нікополь на них представляли дві вихованки дитячої юнацько-спортивної школи «Електрометалург». Вікторія Бугачева завоювала першість у вправі з обручем та була другою у багатоборстві. Ще одна спортсменка Єлизавета Чередниченко визнана кращою у вправах з булавами, другою у вправах з обручем. Вітаємо спортсменок та їх тренерів і хореографів.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі новин о дванадцятій годині. Не перемикайтесь, адже незабаром моя колега Іванна Гамірзоєва розпочне інформаційний марафон телеканалу D один «Простір свободи». На вас чекає багато цікавого. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D один коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, двадцять перше лютого. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматись хмарна погода. Увечері йтиме дрібний дощ зі снігом. Температура повітря коливатиметься від двох градусів із позначкою мінус до трьох градусів тепла. Вітер південний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському протягом усього дня погода буде похмурою. Ранок і день пройде без опадів. Увечері можливий дрібний дощ зі снігом. Температура повітря від двох градусів морозу до трьох градусів з позначкою плюс. У Марганці хмарна погода буде триматись до самого вечора, без опадів. Температура повітря від двох градусів із позначкою мінус до п'яти градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода буде триматись до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла. Народний прогноз погоди. Якщо вночі прогриміло, можна було розраховувати на багатий урожай, великий приплід у тварин та часті дощі влітку. Наші пращури також підмітили, чим холодніша остання неділя лютого, тим теплішим буде березень. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Ясних посмішок, гарного дня та мирного неба над головою.